Ці гроші придбати дрова. Це таке возможно і реально. Бо, пожалуйста, щоб війни Сахновщина.
Так а скільки разів ще писати? Вона вже писала три.
Треба мені ніякі дрова, і так уже бомжиха.
Ну давайте ще напишемо. Та ні, ні, положено, ви категорія пільгова, хай дадуть.
Не треба мені.
А потім провіряють,
Прізвище, ім'я, по батькові.
Бабюк Наталя Сергіївна.
приходять, а потім ж, а то ж получає.
А коли ви подавали?
Та й в тому году подавала, писала заяву на
Кожний год подаю, кожну зиму, осінню. Ви ж самі кажете, що надо, можна подати. Ви, і ніхто нічого не дає.
Я уточню номер телефона свій диктуйте.
098 06 30 46.
Мгм. З цим я розберусь, уточню.
Більше того, я вчора общався з воїнами, які воюють, от, вони підтримують нашу позицію.
По Так, ще що?
От, і вони те саме кажуть, що їхні сім'ї не отримали нічого за всі ці годи війни.
Які сім'ї?
Понимаєш? Номоконова Павла.
Мабуть, да.
В його є мати, жінка, діти.
Більше 500 осіб звернулися і отримали деньги по території нашої громади родичі.
Він сказав, що сказали, що нікому не дають. Йому відповіли, він приїхав в отпуск з фронту на один день. І сказали, ви ж сказали, ваша організація, що нікому не дає.
Ну, він же жителів.
Не може такого бути. Дрова по факту не возяться нікому, виплачуються кошти.
Да. Ви можете, каже, звернутися десь там, взяти у когось накладну на дрова, що він десь купив.
Яку накладну?
А потім, може, вам, можете ви повернути.
Ні, цього немає. Ви отут уже ви перекручуєте інформацію.
Отак він об'яснив. Нічого я не перекручую. Це те, що мені розказав.
Дивіться, у вас мій номер телефона є, ви йому дайте, хай він мене набере, я з ним пообщаюся, уточню.
Єсть. Так.
Я йому все розкажу. Нічого сложного абсолютно немає.
Хорошо.
Дивіться.
В нього є жінка, діти тут живуть.
З дровами по Наталії Сергіївні я уточню, розберусь, чи були звернення, як вони.
А получається, що ми, наша організація, йому рубали дрова.
Ну, ви мене можете послухати, ладно.
Понімаєте? А ви ж як влада, як селищна рада.
Ну, ви послухати мене можете чи ні?
Да.
Дайте я скажу.
Ніхера не хочете робити.
Давайте ж по очереді. Ви ж мені вопрос, я вам ответ.
Давайте.
А то ж я починаю балакати, ви зразу спілкуєтесь. Що ж ви, ну, я ж вас слухав, я вас послухав. З дровами розберемося. Так, далі що, які вопроси?
Далі ще вопроси. Я хочу узнати точні дані, де вона працює і хто вона така.
Пишіть запит, громадська організація, вона вам все дасть.
Так.
Далі. Ще що?
Далі. Хочу зараз, щоб ви на камеру сказали, чи ви маєте право представляти іншу юридичну особу, таку як Департамент соціального захисту, що ви приїхали перевіряти? Ви своє можете перевіряти.
В якому плані?
Ну, ви витрати якихось коштів, яких там вона чи отримує, чи не отримує. Ну так, припущення у вас було, чи обвинувачення он там он лежить?
Стосовно, дивіться, стосовно виплат і стосовно цього, я вам все можу відповісти. Дивіться, на нас покладений контроль за цільовим використанням коштів, які виплачуються.
О, так ви можете допомогти, да? Ви можете допомогти, тому що вона не отримує на дітей гроші.
Помогти в якому плані?
Ви можете посприяти, щоб вони все-таки добити, щоб вона отримувала?
Звісно, а що ви в старости нічого не комуніцируєте, не подавали?
Вони старости все оформляє, а соціальний захист не дає. Ні оте, що там вона писала, зачитувала, що вона проживає там з батьком, витрачає кошти, а вона їх не отримує, понімаєте чи ні? Аж обідно, понімаєте?
А що подавали, ну, по що вам відмовили?
Подавала я на багатодітну, мать одиночка, малозабезпечена.
А вона прийшла провіряти. Ну як же ж так, обідно виходить.
І на дітей по 860.
Вони не дали, а ви взагалі нічого не дали.
Так як у мене Так як у мене четверо дітей, мені тільки платять багатодітну на двох діток.
Так, я бачу.
Мать одиночку мені вже другий раз відміняють, я її не получаю.
Так це ви на цю бумажечку дивитесь, а ви повинні в реєстрі це все взяти були.
А відмовили чому? Ну не кричіть, ну підождіть, ну що дайте ж.
А не на бумажечку, це ще що вона винесла.
Це ж невістка ваша ж,
Перевищений доход перевищує.
Невістка.
да? Ну чого ви кричите?
Типа кажуть,
Дайте хай нас.
То, що не треба порушувати законодавство.
перевищений доход у мене.
Ага, хорошо.
Є Конституція, є закони.
Перевищений, а до чого перевищений доход, це ніхто не знає.
Пожалуйста, виконуйте. Моя організація називається
Сховали 200 на багатодітних і малозабезпечених.
Четверо дітей, попробуй їх прокорми.
Конституційний правопорядок України.
Так, дивіться, по багатодітнім двоє дітей.
Запам'ятайте її. І Конституцію виконуйте.
Це виплачується так, на 860 на двох дітей.
Двоє діток получаю, да. На двох діток, да.
Це до 3 років вони, так?
Да.
Так. Так, і ДСТ, так.
Малозабезпечені.
Малозабезпечені, так, поодиноко відмовили.
Ви посприяйте, щоб вона отримала на всіх дітей допомогу.
Хорошо. Я наших спеціалістів дерну, я в них все уточню і вам тоді після обіду перезвоню, розкажу.
І оце багатодітну я получаю відколи, коли в мене родились діти. Третя і четверта дитинка. Я їх не получаю.
Ну, звісно.
200?
200, да. Я тільки на двох получаю.
В смысле не получаєте?
Оце
Ну не платять.
Тільки на двох діток.
мені сказали, отримала з 1.02.
Угу.
На двох діток. 4200.
Ну вони ж платять на третю і на четверту.
Все, з цим вопросом із дровами я уточню все.
А перша дитина вважається вважається з
Я так предполагаю, що
Наталя Сергіївна, Наталя
третьої дитини.
Короче, а як перевірка приїжджає, чиїсь
Сергіївна.
яка провірка? Хай вони повноваження спочатку підтвердять.
умови, да? Чиїсь умови, їсти. А де й?
Провірка. Це така провірка, хай дадуть гроші, а тоді будуть
Я У нас живе
Його треба обезпечити.
провіряти.
У нас в Костянтинівці, у нас в Костянтинівці живе жінка.
Там, сидіть, сидіть, я вас чую.
В неї більше дітей, ніж у мене, і вона на всіх дітей получає. Повністю на усіх.
Що іменно?
Все, що положено.
Багато дітей На усіх повністю, на своїх п'ятеро.
Хіба й на першого може отримати? Вони платяться із третього, з
На першу, на другу, на третю, на четверту.
Ну, дивіться, Наталя Сергіївна, ми з цим вопросом
третьої дитини.
Так а ти що викинуть, значить?
розберемося, з заявами з цими дровами, з вашими виплатами.
Тут треба розбиратися з прокуратурою, а не з вами.
Хочете, можете звертатися в прокуратуру.
Так з цими виплатами я їздила на Красноград і подавала заяву на Харків.
Тому що там виходить, що по указу президента ці всі виплати повинні бути подовжені до закінчення війни.
Це теж все в Краснограді є, я їздила, подавала, я їздила, добивалася цього.
А вони переоформляють, типа переоформляють, а ці діти були не вписані. Тому що вони ще тоді не народилися.
Це ми все розберемо. Так, та балакайте тихіше, я ж вас чую.
Оце махінації такі робите.
Що ви кричите?
Да, я і на Харків подавала заяви, і на Красноград. Ми їздили своїм ходом на Красноград, щоб добитися дитячі деньги. Мені їх досі так ніхто нічого не. Оце ви мені давали там, типа, списочки на листочках, що наскільки там на дітей получають. Таке в мене все було.
В общем, дивіться, Наталя Сергіївна, по суті вашого вопросу я вас зрозумів. Я вас після обіду наберу. Я для себе розберуся, подивлюся вашу ситуацію, я вам розкажу, що ми можемо в цьому случаї зробити.
Телефон вона залишила, позвонить.
Я сам
Да, можете записати другий номер телефону.
Ще одне питання є, ще одна умова є.
Підождіть, підождіть, дайте я ж закончу. Я вам наберу, все ми з вами обсудимо.
Леша, номер телефона покажи.
Дивіться, щоб було правильно, щоб ми как би не були голословними, тому що слова це слова. Я вам все це розкажу в усному форматі. В ідеалі тоді ще.
Запишіть ще один номер.
Ще один номер телефону мій запишіть, пожалуйста.
Давайте.
068 424 10 38.
Ага. Так. Це ваш, да?
Ні, це її
Це мій
А.
теж.
теж, тільки другий номер телефону.
Дивіться, я вам все об'ясню, і в ідеалі, щоб, допустим, це у вас було документально, так ось як ви член організації, щоб ось як воно там по факту вирішиться, тоді сходите до старости, напишете звернення, щоб вона нам передала.
Угу.
Ми вам на нього дамо письменний відповідь, щоб у вас було письменний відповідь, щоб ви могли как би, ну, і вам
Да, це так, так треба.
Та нам оці відписки не нужні.
буде.
Ви казали, що ви можете зараз напрягти, щоб вони дали гроші.
Я вам скажу, я зараз розберуся, в чому ситуація, і тоді розкажу.
А відписки то таке, знаєте, ми вже як в мене їх макулатуру можна здавати.
З цим розібралися. Так, ще що?
Ще одне питання. Оця ось особа, вона, як Наталя Володимирівна, звинуватила, що вони як приїхали, то всі були п'яні.
Да. Володимир.
Це мені сказав Суєцький по телефону.
Хто всі були п'яні?
Ну, от Іванько Олексій, який там власник цієї родини.
Да, це сказав Суєцький.
І ось оця вона, п'яна
Проживання ваше.
Ні.
алкашка, от вона должна вибачитися за те, що вона ввела в оману голову селищної ради. От якщо це не так, Суєцького гукайте.
Нікого я
Він мені сказав по телефону, що вони всі були випивші, вони були п'яні, од них був запах.
А Суєцький нам
Вибачення.
Так, це Суєцький сказав по телефону, що ми
За що?
Вибачення за свої, от за наклеп.
приїхали до
Я вам сказала за
За який наклеп?
Вона наклеп зробила.
Ні, ні.
Ніхто не п'є взагалі.
Те, що там написано, то да, випили. Суєцькому сказати, що ви чули запах перегару.
Ви сказали Суєцькому, що
От чоловіка як неї. Ви чули?
алкаші.
Суєцький, по тому відео.
Потім, більше
Та не кричіть, я ж вас.
Нікого алкашами не обзивав.
того, дзвонили вам з другої сторони. Люди просили, щоб ви зам'яли це діло. А ви що сказали? А?
Хто вам звонив?
Так ми ж будемо їх, можемо, от, є родичі теж їхні. От. Ви сказали, що при них, це при мене є свідок, ось Іванько Олексій чув, стояв рядом. Ви сказали, що от це така алкаші, вони кончені алкаші, валяються там діти в грязі лазять, ми нічого робити не будемо.
Я спілкувалася із вашою старостою, повідомлення про те, що він сказав, бо я казати це не буду.
Вибачитись. Я кажу, вибачитись чи ні? Да чи ні?
Вона не казала такого.
Ну не кричіть, ви що, не можете
Обзиваються по
Старостою Ольгою Вікторівною.
спокійно балакати?
Мене возмущає оце ваше відношення.
Розмовляла з вашою старостою, там, де ви
Понімаєте?
Дивіться, я вам
живете, вашою
Ольга
погано нічого не
старостою.
Вікторівна.
зробив.
Ось людина, яка зробила.
Вона за вас не казала.
І вона ще он робить, ще пише,
Дивіться, я не присутствував, я цього
Хто там дзвонив, я
пише он заявлення, ще пише, що її там обідили,
не можу нічого
Бо нема про що обманувати, вона знає.
понімаєш? Приїхала без документів, без нічого, і ще її обідив хтось там. Хто вас там обідив? Хай до вас їздять.
Я не почула, ви балакали всі втрьох. Повторіть.
Пожалуйста.
Ні, ну дійсно, на що ви сказали Суєцькому, що вони були п'яні?
Вибачиться.
Цього ж не було.
Кому ніхто не казав, просто читалася заява.
Ну як?
Ось оці дві скарги, де
Причому заява?
Він сказав, що
написано, що
Він сказав, що всі чули запах.
вони випивші п'яні були.
ваші співмешканці
От, я йому сказав, що забери їх оттуда.
Як випивши п'яні, треба визивати поліцію і свидетельство.
Ну так от именно.
Да, ми не визивали, не свідетельствували, на камеру ніхто його не
Вот именно. А зачем ви оклеветали людей? Чого ви не визвали поліцію, якщо ви посадова особа?
Вона з дитиною на руках стояла з
У мене відео все є, хто п'яний, хто не п'яний.
Тільки найменшій дитині.
Приїхали по безпреділу, там хоч як царі себе ведете.
Годики 2 місяці.
Вибачиться, пожалуйста, бо будемо судитися.
Хто не веде себе як царі.
Ну, судиться, це ж.
До вас нормально звернулися.
Будемо судитися. Я вам кажу, що це можете навіть не сумніватися.
І зверталася я до Наталії Сергіївни як фігуранта скарги про підтвердження або спростування факту.
Людей обливати грязю нельзя.
Нікого я не обливала грязю.
Нельзя. Ви сказали, що вони п'яні, а діти в болоті валяються.
В мене немає підстав її. В мене немає підстав обливати її сім'ю грязю.
Ну ви ж це на камеру записали чи як?
Он, я зря не записав Суєцька, я його не записую. Ну я буду записувати. І Суєцького тепер.
Ну ви ж розумієте, оці слова там через слова, це ж я цього не знаю, я там не присутствував.
Те все як приїжджали, відео є.
Вона знає, хай вибачиться.
Та не кричіть ви, ну я ж вас попросив вже ж не раз.
Відео перше є.
Що ви кричите?
Хай вибачиться, бо вона ще й заяви пише, там щось її обідили.
Зайдіть у голос, подивіться.
Хто вас обідив?
Які заяви? Підождіть, які заяви? Заяви ніякі.
Он, що ви там написали?
А тепер ви вибачайтесь передо мною.
Ну, ви ж тільки що сказали, що на вас дві заяви.
На кого?
На мене дві заяви.
На вас.
На мене.
Вибачайтесь тепер передо мною. Ну, я ніяких заяв ні на кого не писала. Я не скажу, що мене хтось обідив чи що. На неї ось подано дві скарги.
Це відповідь від служби
Угу.
Мені треба тепер, да, дати відповідь від служби на ці скарги і предоставити документи, які ось акт обстеження житлово-побутових умов
на ці скарги.
У вас є повноваження це робити?
А ти до Вікторовни підіть,
є.
Є?
вона вам об'яснить.
Ну, мені треба подивитися, де діти сплять, одяг і що вони їдять.
А хто рішив?
Я повинна це побачити сама, не зі слів старости чи ваших слів, побачите.
Ну, бумажечку таку, що у вас є дозвіл перевірити помешканця.
Ви ж не можете сама приїхати.
І, пожалуйста.
Там повинні бути депутати, комісія.
Ні, депутати не йдуть,
Ні, не.
Да.
збирається комісія.
Ну, рішення комісії, там же ж акт
Комісія буде зібрана.
Оце ж бумажечка тут.
складається, на місці підписується, а не так, як ви, я зайду подивлюся
Акт обстеження житлово-побутових
Вікторовною нашою, ви повинні прийти і
і буду там писати. Сядемо з Яловою в кабінеті і будемо писати, сочиняти. Ні, акт на місці.
Не обов'язково.
не обов'язково.
Як не обов'язково?
Ні, староста не обов'язково.
Да.
Ми говорили з старостою насчет
Виїжджає комісія, вони повинні.
Акт на місці всі повинні підписати.
цього, да. Да.
Так, Сергій Вікторович, в общем, дивіться, ну, суть я поняв, далі вже у нас йде безсмисленний розговор.
Ну нічого не там проти хочете.
Ну, вибачатися ви не
Дивіться.
Заходьте,
Дивіться,
збираєтесь, правильно?
які ми там алкаші чи ще щось.
дивіться, дивіться, Наталя Сергіївна.
Вас алкашами ніхто не називав.
Наталя.
А хто ж не називав?
Так, не треба.
Я вас після обіду наберу, як розберемося ми з першим і з другим вопросом.
Ну, хорошо.
Дальше.
Якщо якісь там будуть от звернення, ось у вас там якийсь конфлікт іде з цією жінкою, ми розберемося з цими пчолами, її правомочність.
Та вона ужас, вона, ми ж я, можна сказати?
Да, ми підключимо її.
Я подзвонила і сказала їй, кажу,
Ну, люди різні є, Бог з ними, понімаєте? І...
Так знаєте, що саме обідне? Що ця реальна жінка мене і моїх дітей не знає. Я живу в тому селі 2 года. За ці, 3 года 5 мая було.
три, дай четвертий вже.
Четвертий пішов год. Ця жінка ні разу мене і моїх дітей не бачила. Чи вона мене хоча б в хаті була, що вона мене так брудом обливає?
Та в дворі хоча б.
Да хоча б на підвір'я вона до мене заходила? Ні. І так само я її не знаю. З чого вона взяла, що ми там такі пересяки?
І що вам, не треба перевіряти факти, а це приходить зразу давай.
В чому це? Я не розумію вообще, що їй так заїло ту жінку, що ми написали скаргу за бджіл. Ну це правда, це дуже правда за бджол. Вони в прошлому году у нас там дуже багато було. В прошлому году у мене всі діти були покусані.
Я їй потім
А виклик цей, ви швидку ж визивали, виклик же ж визнаєлися, да?
Звісно, все є, і заява є.
Да, все це є.
У мене ось витяги є, і ЖЕО.
Все є.
І ЖЕО є все.
Да, А, ви на поліцію звертались, да?
В поліцію звертався,
Да.
і Суєцькому писали.
звісно.
І Володимир Володимировичу заяву писали за бджіл.
Так я подзвонила їй,
Ну, ось, бачите, тут
Вона
сказала, їде міліція.
персональні дані я не скриваю.
каже, якщо тронете моїх бджол, то тоді я ваших
Таня каже, прийди.
Заяви всі є.
дітей. Оце і заїло, що ми сказали, що просто возьмемо ті, що у мене у дворі бджоли, що їх потровимо.
Будемо бризкати і вбивати пчол.
Вона каже, тронете моїх бджол, тоді трону я ваших дітей. Оце просто ту жінку заїло. І все.
Ну, дивіться, суть вопроса понятна.
А що вона за жінка, хто її знає, я її не бачив ніколи, і ніхто її не бачив, хто вона така.
Та я її в житті знати не знаю. До цього все времени я жила у мами в Костянтинівці.
І вона ж там пасіка від вас недалеко ж.
Ні, ось огород, і вони в огороді.
Пасіка в огородах там навскось.
Там ще лісок такий, там через ліс вони.
Да.
Так, в общем, ми друг друга почули. Я вам перезвоню стосовно цих допомог, а якщо, допустим, до вас служба приїжджає, не беріть це в штики, допустим. Ніхто там.
Ніхто не брався. Ми потім вже приїздили, согласилися, ми прийдемо.
Якщо б приїхали від другої людини, або там хоча б вони представилися,
Ми ж поїхали.
Ви не сумнівалися.
документи дали,
Я вас оттуда хорошо
Та нехай я вже
які-небудь, а то каже анонімно.
почки.
Що і почалося? Якщо б вона не сказала анонімно, то ніхто б нічого не казав.
Я хочу сказати, що треба було спочатку його що було.
А так
Підождіть.
А Вікторовна, з Вікторовною, вони рядом
посвідчення нема. Чого ви приїхали? Анонімне звернення.
Так само, як приїхали.
живуть, вона все зна.
А що ви хотіли?
Ви розумієте, з Віктором я спілкувалася.
А ми хочемо перевірити витрати коштів. А як ви їх перевірите, ті витрати коштів?
Вони виїзди.
Тут що, касовий апарат у нас стоїть?
Віктор сказав, що повинна робити виїзд ваших дітей.
Чи які кошти? Давайте розберемося за кошти.
Ні,
Вияснилось, що це кошти соціального захисту.
тут були, ну це ж на вулиці ми.
Що нічого я не що, я розумію, що вони могли.
А яким образом ця жінка має відношення до соціального захисту?
Але чи є у них харчування, одежа?
Перевіряти кошти соціального
Ми друг
Ну, цього я не
захисту.
друга почули.
бачила. Цього я не бачила. Пробачте.
Все,
Тим більше
Давай.
почув.
виставлені.